Відеоінструкція до повербанка. Значить, повербанк в такому ось металевому корпусі з-під патронів. Володіє вологозахистом. Всі отвори промазані силіконом. Зверху цей ящик має гумку для вологозахисту. Відкривається стандартно так. При відкритті треба бажати, щоб ось цією железякою не побити індикатор заряду. Так, цю железяку відкидаємо назад. Далі. У нас, відповідно, є зарядний пристрій, інвертор, автомат, 4 додаткових розетки, 3 гнізда 12-вольтових прикурювачі, USB Quick Charge 3.0 і індикатор заряду. Якщо нам потрібно отримати 220 вольт, ми включаємо цей вимикач. Інвертор один раз пікнув. І ми маємо тут 220 вольт, можемо включати навантаження до 300 Вт, до 300 Вт сумарного навантаження. Зробив 4 плюс на інверторі одне 5 розеток для того, щоб можна було включати багато малих навантажень. Рації, телефони, ноутбуки, повербанки, всякі такі, ну, маленькі повербанки, всякі такі дрібні навантаження. Можна включати їх багато з сумарною потужністю, щоб не було більше 300 Вт. Тому що тоді інвертор буде пищати і виключиться. Далі, наступне. Якщо нам потрібно, інвертор, пам'ятаємо, має бути завжди виключений, коли ми ним не користуємося. Якщо нам потрібно якісь 12-вольтові споживачі підключити або зарядити телефон, включаємо цей автомат. Загорається індикатор заряду. У нас тут з'являється 12 вольт і з'являється ось тут 5 вольт. Бачимо, там світиться таким синеньким світлом всередині роз'єм. Далі. Якщо у нас сів акумулятор в автомобілі, треба його підкурити, є виведено ось таких ось два провода. Їх можна дістати. Ось такої вони довжини. Вони мають тут вагу, роз'єм типу вагу, сюди можна запхати інший провід, і це можна підключити паралельно автомобільному акумулятору, щоб його підкурити. Завести автомобіль ви з цього не зможете, але підкурити, сівши акумулятор, цілком можливо. Тут обмежений струм платою БМС до 50 А. Далі, щоб зарядити цей повербанк, просто витягуємо ось цей провід мережевий і включаємо в розетку, в мережу, генератор чи куди ви там можете його запхати. Також можна попробувати підключити цю вилку до збірки сонячних панелей. Треба від 180 до 300 вольт постійної напруги можна подавати, він повинен працювати.
Далі. На випадок, якщо цей провід відломиться, я тут щось тут підписав, куди його підключати. LN, перші два контакти звідси, це у нас є мережа 220 вольт. Особливості. Перед тим, як закрити корпус, треба вкласти ось ці от провода. Ось цей провід, вам він не потрібен. Це провід додаткового балансування. Він потрібен буде майстру, якщо виникне якась проблема з акумулятором. Акумулятор тут літій іонний 50 Ах. Він там знизу під блоком живлення знаходиться. Коли закриваємо кришку, бажано слідкувати за ось цим от проводом в кутку, щоб він не притиснувся блоком живлення, щоб він не притиснувся до кутка блока живлення. Дивимось. Ага, добре вкладається. Добре. Закриваємо і в похідному стані він, по ідеї, мав би бути водонепроникний. Дякую за увагу.